двадцять дев'ятого липня до нашого міста завітали експерти програми Європейського Союзу підтримки територіальної співпраці країн Східного партнерства. Вони пропонують прикордонним областям створювати спільні проекти на покращення добробуту, налагодження контактів між людьми сусідніх держав у сферах культури, спорту, освіти тощо. Наше місто входить до прикордонної програми разом з усією Житомирщиною, Волинщиною, Рівненщиною, Чернігівщиною та Київщиною без міста Києва. Нашими потенційними партнерами визначені Гомельська та Брестська області. Якщо проект буде визнаний успішним, дев'яносто відсотків фінансування його буде за рахунок грантів програми.
Проекти, які будуть підтримані, це у нас є гроші дванадцять з половиною мільйонів євро. А на вашу програму «Україна-Білорусь» у нас є три мільйони триста тисяч, які будуть розподілені між проектами. В програмі може приймати участь як органи влади, так і інституції, які ними засновані. Це різні служби, департаменти, це можуть бути школи, університети, дослідницькі а, інституції, це можуть бути театри, бібліотеки, це можуть бути комунальні підприємства, це можуть бути а, місцеві відділення а, Міністерства надзвичайних ситуацій, служб, соціальних служб по роботі з молоддю і так далі, і так далі. І це можуть бути громадські організації. Тобто ця програма відкрита, закрита тільки для політичних партій, для релігійних організацій, для церков, скажімо так, тому що при церквах є громадські організації, вони можуть брати участь, якщо їхні проекти направлені, відповідають критеріям, і це не можуть брати бізнес. Хоча бізнес може співфінансувати проекти, але бізнес не може на себе брати фінансування з цих проєктів. Проекти всі мають носити неприбутковий характер. Навіть є комунальні підприємства, які можна отримувати прибуток, але якщо вони хочуть подати якісь проекти, проекти повинні бути неприбуткові. Це значить підвищити кваліфікацію своїх співробітників, можливо, якісь нові послуги розробити і так далі, і так далі, але щоб вони мали неприбутковий характер.
Серед пріоритетів програми – підтримка малого і середнього бізнесу через покращення інформаційних інфраструктур з особливим акцентом на прикордонну торгівлю, підвищення туристичної та інвестиційної привабливості регіонів, підвищення зайнятості населення, соціальна інтеграція інвалідів, профілактика захворювань та рання діагностика хвороб, підтримка спорту та освіти тощо. Присутні, серед яких представники різних установ та організацій міста, отримали консультації з приводу участі в програмі. Більш детальну інформацію можна дізнатись на сайті, адресу якого ви бачите на екрані.
Закінчуючи кампаніями інформаційними.